Привіт, дорогі підписники каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на італійські журнали Клуб Вінкс. Стандартний пакетик. Вже більше вони не запаковують саме в плівку таку, отаку от, а в пакетики. До речі, на пакетиках час від часу є ручечки такі, за які можна тримати. Тому, в принципі, зручніше, мабуть, в пакетику, аніж у таких от. Хоча в плівці воно виглядало якось краще, якось так прям у пакетику, не знаю. Можливо, культурніше, <laughs> як кажуть, але мені не дуже подобається. Краще було все-таки старе, добре, пакетик і цей целофанка. Так, випуск 239 у нас сьогодні. На цей журнал вони прям розкошерились на картонку жовтого кольору, на якій написано, що в подарунок набір для селфі. Ось. Так, тут вже була картонка. Сам журнал, ух ти. Дуже цікавий. Прям, ну, таке гладеньке все таке, ого. Але все одно раніше якість мені більше подобалась, не знаю чому. На обкладинці журналу за квітень 2024 року у нас Блум, Флора, Стелла і Муза в трансформації Серенікс п'ятого сезону. Якщо що, там десь на фоні вони якогось порталу під водою. До речі, я забув вам сказати один момент. В попередньому відеоогляді на цей 238 номер, а він коштував 6 євро 90 центів. А цей випуск журналу коштує так само 6 євро 90 центів. Подарунок повторний, тому ціна не піднімають сильно. Хоча залежить ще від подарунка, буває повторний, ціна вища. Так, ось обкладинка, власне. Дуже мене тішить цей Серенікс п'ятого сезону. Але в коміксах, на жаль, вони це не врахували. Так, тут у нас реклама ляльки Вінкс м'якої, яка вийшла в квітні у продажу. Вона була в кіосках по 15 євро, але, вибачте мені, 15 євро <laughs> я не захотів. Обійдусь. Далі у нас зміст журналу. Потім у нас йде Вінкс в дитинстві. Ось як вони виглядали кожна. Ну, Стеллу взяли з п'ятого сезону. Лейла з другого, Блум з першого. А от Муза, Текна і Флора я не знаю, звідки взяли, тому що в мультику їх не показували такими. Чи була Муза така? Не згадаю, чесно. Муза була в другому сезоні показана маленькою, але, здається, не така. А може й така. Не пам'ятаю просто цей одяг на ній. А от Флору і Текну точно не показували.
І тут у нас тест. Хто ти, на кого в дитинстві ти була схожа? На Лейлу, Стеллу чи Флору? Далі у нас рубрика «Мода з Вінкс». Потім завдання. Ух ти, Роксі прям тут в половину зросту. Завдання по сьомому сезоні, як я бачу. Далі в нас комікс. Комікс у нас називається «L'incantesimo del mare». Я не знаю, чесно. Чудовисько там якесь водяне чи що. Бачу, що восьминіг напав. Тут Вінкс в цьому коміксі використали Сиренікс, але, на жаль, Сиренікс використали саме восьмого сезону. Ось як ви можете бачити. Але також в цьому коміксі згадали про селки, які в п'ятому сезоні завершили свій шлях з Вінкс, і більше їх ніхто не показував. То тут в коміксі знову показали кожну селки, підписали хто яка. Правда, вони якісь максимально дивні вийшли. І наче дорослі якісь такі. Ну, щось таке. Намішали. Старі добрі Трікс пакостять. Комікси, до речі, як ви можете бачити, пов'язані між собою вже. Так, комікс 6 сторінок закінчився. Ну, я реально не знаю, як він перекладається, от чесно. Я назву вам скажу в наступному відеоогляді. Так, далі у нас креатив від Вінкс. І потім починаються знову завдання. Ще одна сторінка з саморобкою по Вінкс, а також малюнки читачів і один лист. Далі у нас реклама свята Вінкс, яке, по-моєму, вже відбулось. А, ні. Воно почне з 20, якийсь парк працювати починає з 28 березня до кінця вересня. Розмальовка у нас Флора і Блум, трансформації Enchantix третього сезону. А позаду на останній сторінці у нас знову реклама Сиреніксу, нового зразку, скажімо так. Подарунком до журналу, як вже я вам читав, це набір для селфі. Ось такий мішечок. Все по восьмому сезоні у нас тут. Цей набір вже раніше був у 225-му випуску журналу. Тобто подарунок повторний. Що ж, ось, власне, і весь огляд на журнал і подарунок, який виходили в Італії в квітні. Дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого і очікуйте нових відеооглядів на моєму каналі. Бувайте!